Наразі як старі совкові Р С З В, так і їх сучасніші модифікації активно застосовуються у нашій війні обома сторонами конфлікту. На озброєнні України, окрім базових градів, смерчів та ураганів, присутні наступні їх версії. Р С З В «Верба» на базі вантажівки КрАЗ шістдесят три двадцять два. Це глибока модернізація Б М двадцять один «Град», яка має ряд вдосконалень, зокрема систему навігації, зв'язку, вирівнювання і стабілізації платформи. сто двадцятидвохміліметровий Бастіон нуль один та Бастіон нуль два, також модифікація Р С З В «Град» і також на базі КрАЗ шістдесят три двадцять два. Перспективна українська реактивна система залпового вогню калібру сто двадцять два міліметри «Берест» обладнана цифровою системою управління вогнем, котра дозволяє екіпажу проводити підготовку до стрільби та топологічну прив'язку, не залишаючи кабіни машини. двохсотдвадцятиміліметрова Р С З В «Буревій», яка може пуляти всіма ракетами до урагана з дальністю тридцять п'ять кілометрів, а також новими снарядами «Тайфун-два» із дальністю ураження до шістдесяти п'яти кілометрів. Оснащується цифровою системою керування вогнем. Ну і Р С З В «Вільха» з коригованим боєприпасом калібру триста міліметрів, побудована на основі совєтського «Смерчу». Крім того, є в нас на озброєнні і закордонні модифікації совкових Р С З В, наприклад, чеська Р М сімдесят Vampire, модифікація граду на шасі вантажівки Татра Ті вісімсот п'ятнадцять сім.